Слава нашому Господу! Боже Слово вчить нас, це Дії святих апостолів, 10 розділ, апостол Петро сказав такі слова: «Во всяком народе, боящийся Его и поступающий по правде Его, он благоприятен Ему, ибо у него нет лицеприятия». Це за Бога йде мова. У него нет лицеприятия. Разом з тим інший текст каже, хто неправо поступит, тот получит по своей неправде. І знову ж таки, у него нет лицеприятия. Бог не лицеприятний, але закони Його лицеприятні. Якщо Він сказав, скажімо, що за певне сіяння буде жатва, то воно так буде. І ми так можемо спостерігати це в своєму житті. Тому що інший текст каже, що Он поставив Слово Своє превыше всякого імені Свого. Іноді нам властиво користуватися Божими іменами, Божими статусами, що Бог милуючий, Бог любящий, але разом з тим Слово Його є превыше Його імені. Це так саме Боже Слово каже про себе. Для початку я хотів розказати вам історію про перукаря. Я думаю, може, ви її знаєте, ось, але ну, так вона до теми. Ну, всі ми час від часу ходимо в перукарню. Ну, і один брат, який мав таке розуміння про виконання Божої заповіді, про те, що благовістити, він в черговий раз прийшов до перукаря, сів, скажімо, ну і перукар починає його обслуговувати. Ну і брат починає свідчити. Він розказує, що є Господь, є всемогутній Бог, є Бог любящий. І знаєте, цей перукар не захотів цього слухати, каже, Бога немає. Я не вірю в Бога. Чому? Каже, ну ти подивись на вулицю, скільки людей обездолених, скільки калік, скільки нещастя на вулиці, скільки біди. Ти не бачиш, що відбувається навколо? Ну і цей, хто стригся, він каже, ти знаєш, я хочу тобі те, що сказати, перукарів не існує. Як? А перед тобою хто? Це ж я. Каже, ти подивись на вулицю. Скільки людей недоглянутих, скільки людей непострижених, скільки людей, які потребують, скажімо, ну, послуг. Ну, хай прийдуть, каже. Хай прийдуть, і ми вирішимо їхню ситуацію. Він каже, ну так само з Богом. Хай прийдуть, і Господь може потішити. Слава йому. Перший текст, і це основний текст буде, на який я сьогодні хотів залишити вам декілька думок, це Галатів, 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне.
Трошечки є, як завжди, у нас з українськими перекладами таке неспівпадіння, тому що кожен читає зі свого перекладу, і текст, який я читаю, не зовсім відповідає буква в букву тому, що є, але зміст той самий. Дуже часто це місце читають тоді, коли йде мова про матеріальну пожертву. Ну, він сюди підходить, але тут думка трошечки далі йде. Читаємо далі. «Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Роблячи добре, по-російськи не униваємо, бо часу свого пожнемо, якщо не ослабнемо». Тут іде мова про два сіяння. Сіяння в плоть і сіяння в дух. Ви знаєте, ми можемо думати над цим, як це сіяти в плоть. Ну, ми цим займаємося, напевно, кожен день. Для підтримки свого тіла ми якісь певні речі робимо, да? Десь після служіння поїхати кави випити, десь відпочити, десь щось, те, що нам потрібно іноді. Але є інша сівба, є сівба в дух. І сьогодні саме ми зібрані тут в неділю ранком для того, щоб сіяти в наш дух, щоб чути Боже Слово, щоб мати розмову з Богом через молитву, тоді, коли ми перед Ним озвучуємо те, в чому в нас є потреба. Перш за все, дякуємо. Потім у нас дуже багато потреб, тому що ми в прямій залежності від Нього. І добре, коли ми це розуміємо, що є питання, які ми можемо робити, але наші зусилля досить обмежені, а благословіння, як ми розуміємо, дає Господь. Але так часто буває, що коли ми говоримо про благословіння, ми розуміємо це якісь такі речі, знаєте, такі матеріальні. Хай Бог тебе благословить. І коли ти чуєш цю фразу, що перше ти думаєш, як мене Бог благословить? Як? Ну, в якомусь періоді життя люди думають, щоб це я був гарно матеріально забезпечений. Да? Ось, мені не було жарко, коли на вулиці, я міг включити собі кондиціонер. Ось, мені не було холодно, коли на вулиці холодно, в мене було там належне опалення вдома. Я гарно їхав, ось, і мені було комфортно. Але ви знаєте, далеко не оці маленькі речі, які я сказав, це є благословіння. В іншому періоді життя люди благословінням називають уже здоров'я.
Тому що матеріальні речі можна надбати, вони служать досить довго, і іноді ти маєш багатенько речей, декілька пар взуття, і думаєш, дай Боже їх зносити так, щоб ноги не боліли, щоб я не хворів. Хто має машину, дай Боже її з'їздити так, щоб, скажімо, при здоров'ї, не в лікарню нею їздити, а їздити по своїх потребах. І з часом коли людина живе, поняття благословіння в неї трансформується з одного розуміння в інше, в інший період, напевне, ще щось інше. І кожен благословіння розуміє по-своєму. Але найбільше благословіння, що ми знаємо Господа, і Він знає нас, ми маємо завдаток від Нього Духа Святого і маємо віру в те, що Господь чекає кожного з нас в Царстві Своєму, коли ми сіємо в нашому житті, сіємо в дух. Ви знаєте, як правило, легший шлях – це сіяти в наше тіло. Кому цікаво школярам ходити в школу і слухати оці довгі такі уроки. Учні ходять в школу, у них є інколи 5, інколи 7 уроків. І коли вони приходять додому, ти хочеш щось їм розказати, він каже, я так вже в школі наслухався, що я не хочу слухати. Але те, що дійсно нас збудовує, воно потребує певних затрат. Піти просто відпочивати, каву попити, великих затрат не потрібно. А те, щоб щось досягти в житті, як правило, воно потребує певних, а іноді немалих затрат. І Боже Слово нас закликає, коли ми робимо добро, щоб ми не засмучувалися. Іноді буває так, ми робимо добро і, знаєте, не отримуємо належної подяки. Чи хоча б належного визнання. І коли ти це робиш один раз, другий, третій, і ти не отримуєш, відповідної, я би сказав, подяки, ти думаєш, досить, досить. Тепер я буду так, як інші. Для прикладу, там, водії, якщо ви 5 разів пропустили когось на світофорі, вам навіть там фарою не мигнули, не подякували. Ти думаєш, чого я свій час маю втрачати, хтось має проїжджати, а я маю чекати. Та я теж спішу. Чи в мене менше справ? І кожен, хто знаходиться в своєму авто, у нього розуміння, що у нього більш терміновіша справа, чим той, хто просить, щоб його пропустили. І коли ти це вже декілька разів зробив, ти думаєш, досить, досить, я спішу, в мене є. І це у багато інших сфер можна так екстраполювати. І ви знаєте, якщо ти зупинишся, Хто від цього буде у виграші? Якщо я перестану робити добро, питання, хто буде це робити? Світські люди? Ну, не думаю. І якщо ми зупинились, розчарувались, бо Боже Слово саме от на цей момент зауважує, каже, щоб ми не знемагали, коли ми робимо добро. Так іноді обставини складаються, що ми, роблячи добро, не знаходимо відповідного відгуку. І, як я вже сказав, приходить якесь розчарування і приходить рішення досить. Хто від цього виграє? Виграє тільки той, який прийшов для того, щоб губити і нищити. Тому хто, як не ми, маємо продовжувати робити це добро. І Боже Слово каже, що прийде час, коли ми пожнемо. У нас бувають протягом нашого життя такі, знаєте, благословенні дні, благословенні періоди, коли ми бачимо Боже благословіння, бачимо Божу прихильність. А бувають дні, можливо, роки, коли ми Божої прихильності не бачимо. І моя тема сьогоднішня, вона звучить так: час покаже. І я чув історію одного пастора, який свідчив про свою доньку, якій було 21 рік, вона захворіла невиліковною хворобою, і вона вже помирала. Він був біля неї, він звертається до неї і каже: скажи, чому це з тобою? Чому це прийшло в нашу сім'ю? І ви знаєте, що вона сказала? Каже: батько, скажи мені дві причини, а чому це не зі мною мало статися? І ви знаєте, він, будучи пастором, він так задумався і не зміг сказати, чому не з нею. І вони її втратили, вона померла. І, як я сказав, в нашому житті бувають періоди, коли в нас все добре, коли ми бачимо Божу прихильність, ми бачимо Боже благословіння в нашому житті, і нам легко йти. Але життя вимірюється не просто днями, життя вимірюється роками і десятиліттями. І коли ми дивимося на історії, які записані в Божому Слові, дивимося, скажімо так, на апостолів. Апостол Петро, апостол Яків, апостол Іван. Це були такі звичайні люди. Христос покликав їх, коли вони були ще досить молодими людьми. І ми читаємо їхню історію. Життя у них було не таке, знаєте, з квітками по життєвому шляху. Були моменти, коли апостол Павло каже, що є і надлишок, а є скрута, вмію жити і так, і так. Більшість апостолів, крім одного, закінчили своє життя мученицькою смертю і, здається, ну що в їхньому житті? Ну що досягли? Де благословіння?
Але на сьогоднішній день є цілі інститути, є великі грубі книжки, де досліджують, що сказав апостол Петро. І люди досліджують в 21 столітті, тоді, коли є штучний інтелект, коли багато питань вирішується набагато швидше, чим раніше. Я пам'ятаю, колись був час, коли якщо в тебе були родичі, скажімо, за океаном, то лист могли тобі тільки передати ті, хто туди літав. Вони злітали туди, потім привозили листи і потім по прізвищу казали, і той, кому потрібно, адресат, скажімо, він виходив і забирав свого листа. І він міг побачити там фотографії. Ось. Це часто бувало. Розумієте, на сьогоднішній день ми маємо такі гаджети в кармані, ми можемо відкрити і мати відеозв'язок, і, скажімо, хтось із старших людей може побачити своїх внуків, поговорити з ними, хоча між нами тисячі кілометрів, і поговорити навіть без затримки зв'язку, тобто в реальному часі. Скажіть, це можливо було ще 30 років тому, 40? Я пам'ятаю той час, коли ми приїжджали в село, це ж я пам'ятаю, і там була наша бабуся, прабабуся, і ми привозили такі, ще в Радянському Союзі такі трикутнички були, і в них було молоко, пакети такі з молоком. І ми кажемо, молоко привезли в бумазі. Для них зрозуміти молоко в бумазі, молоко має бути в глечику. А в бумазі, як? І розрізали цей пакет, а в селі молоко, ви знаєте як. Є корова, є глечик, скажімо, а молоко в бумазі зберігати, це щось таке. Не вірили вони, просто не вірили. І сьогодні ми живемо, як я сказав, уже в 21 столітті, але люди вертаються до того, що було сказано простими рибаками. І на сьогоднішній день є інститути, є цілі книжки, де люди вивчають те, що сказали учні його і сказав сам Христос. Хоча їхнє життя на той погляд, на той період часу, не було таким великим благословінням. Але час показав інше. Подивимося на Авраама, який названий другом Божим. Таке високе звання, друг Божий, але разом з тим Бог те, що йому пообіцяв, він чекав скільки? 25 років. Бог пообіцяв, вони з Богом друзі, але тут такий момент зауважте, Авраам не називав Бога другом, а Бог називав себе другом Авраама. Тобто треба трошечки, скажімо, точніше дивитися на цей текст.
Авраам не називав Бога своїм другом, а Бог називав себе другом Авраама. І 25 років Авраам чекав те, що друг йому пообіцяв. Ну, міг Бог дати сина трошечки раніше? В 30? В 60? Ну, в 60 це по-нашому вже пізно, да? Коли в 60 і дитина мала. Ось. Але чомусь так. Чомусь так. Читаю ще один текст, це молитва Авакума, 3 розділ, з 2 вірша. «Господи, звістку Твою я почув та й злякався. Господи, оживи своє діло в середині років, у середині літ об'яви, у гніві про милість згадай». Я хотів би, щоб медіакоманда по можливості висвітлила це в російському тексті, там трошечки зрозуміліше, можливо, буде. «Господи, услышал я слух Твой и убоялся. Господи, соверши дело Твое среди лет. Среди лет яви его, во гневе вспомни о милости». Це молитва Авакума про те, щоб Господь проявив свою справу не в сьогоднішньому дні, а іноді Божі справи, вони проявляються через роки, а іноді через десятиліття. На сьогоднішній день ми живемо в такий період, коли оцей девіз сьогоднішнього часу «Нет, нет, мы хотим сегодня». «Нет, нет, мы хотим сейчас». Колись я чув таку пісню, і ви знаєте, я спостерігаю за сучасними дітьми. Вони не спроможні, скажімо, іти на довгу дистанцію. Скажімо, коли потрібно прочитати книжку, а книгу потрібно читати 20 днів, іноді півтора місяці, щоб прочитати певну книгу. Вони читають про неї тільки огляд, да? Там, де і то не читають, а слухають. Є на сьогоднішній момент аудіокниги, і вони там про аудіокнигу короткий обзор прослухали і в школі здають тест, ніби вони книгу прочитали. А щоб її прочитати, текст той, ну, потрібно певного часу. І навіть тоді, коли вони переглядають якийсь ролик в Ютубі, вони беруть повзунок, поначалу подивилися декілька хвилин, повзунок беруть і перетягують на середину, а потім на кінець. Я кажу, ну почекай, є ж певний період, ну, тобто певний порядок, певний зміст. Ні, мене не цікавить, що було всередині. Там чим все закінчилось. Немає у сьогоднішніх людей, у дітей, я скажу, немає терпіння. Я пам'ятаю колись свій період, коли ми ще переглядали такий телевізор, то, ну, скажімо, фільми були, вони були багатосерійні, і раз в тиждень була серія. Наступна серія на наступний тиждень потрібно було чекати, а цей фільм мав 12 серій, наприклад. І потрібно було чекати.
І намагаюся пояснити дітям, що є певні періоди, які не можна перескочити. Вони говорять, ні, це не то. Ми подивилися в кінець, ми знаємо, чим закінчилось і все. Ну, ми, як люди старші, досвідчені, розуміємо, що коли приходить весна, ми закладаємо в землю насіння. Чи то морква, чи то буряк. Ми його положили, і ці корнеплоди, вони мають свій період в землі пройти, вистоятися, визріти, і тільки на наступний день нічого не буде. Якщо ти прийдеш, пояснюєш так. Пояснюємо так, що є певні процеси, є певні періоди, які потрібно пройти для того, щоб досягнути результат. Але на сьогоднішній день сучасне цифрове покоління, воно привикло бачити результат від 3 до 5 хвилин, щоб все було зрозуміло, і пішли далі. Але є певні процеси, які потребують свого періоду часу для того, щоб, скажімо, зремонтувати якийсь пристрій, якийсь двигун. Є також ролик в Ютубі, якщо ти подивишся тільки початок і кінець, зняв двигун, розкрутив, а тут уже він скрутив все і цілий, а ти не знаєш всього етапу, то буває так, я чув, що деякі спеціалісти, вони кажуть, ми вже все закінчили, прокладку змастили, склали зверху, значить, блок поставили, все закрутили, дивимося, а на столі ще 3 детальки залишилось. Ну, десь, може, так переглядали, знаєте, повзунком перетягували відео і якийсь момент упустили, і вже все готово, вже все закручено, прокладка змащена, а потрібно починати все спочатку. Коли ми подивимося на історію Йосипа, ну, благословена історія, коли ми подивимося на неї в цілому, але якщо подивитися, як вона розвивалася, то не все так було добре, не все так було радужно, як все закінчилося. Да, написано, він був улюблений у свого батька, всі інші діти працювали, а він зранку, напевне, просинався, там було вже все готово, подали йому, всі працюють, його брати. А він після всіх виходить на роботу, і тут йому ще такий сон приснився, що вони йому поклонилися. Ну, яка реакція у них? Ну, ви знаєте, що сталося. Він розказав їм своє відкриття, він повірив в нього, і в результаті він попадає в рабство. І оцей процес, коли ти стоїш на ринку і на тобі цінник, ви знаєте, це певне приниження. Ніхто із нас його не проходив.
Коли ти стоїш на ринку як товар, і на тобі цінник. І хтось оглядає на тебе, дивиться на твої, ну, скажімо, кондиції і щось там ще знижку просить, каже, це не такий вже і крепкий чоловік, десь там у нього якась вада є. Це приниження він пройшов. Але Бог був з ним. І надалі ми бачимо, він потрапляє, ну, скажімо, вже на вищий рівень, потрапляє в гарний будинок. І наступне випробування – проявити святість. І Йосип проявив цю святість. Як результат – тюрма. Ось коли люди живуть одним днем, вони дивляться, в яких обставинах вони знаходяться, і можна сказати, ну де благословіння? Де ті сни, що я бачив, чи я щось не те бачив? Чи я, напевно, щось лишнє сказав своїм братам, своєму батьку? Де те все? Але ми бачимо, проходить певний період часу, приходять до нього брати, поклоняються йому і служать йому. І більше того, коли він уже приїжджає в Єгипет, фараон визнає його. Той, хто володіє великою імперією, він визнає. Коли ми подивимося на життя Якова і Ісава, про це сьогодні вже було сказано, ви знаєте, коли Бог говорить про себе, я Бог Авраама, Ісака і Якова. Але коли ми подивимося на Якова і Ісава, два брата, Ісава мама любила, він вмів гарно їжу приготувати, жив собі біля батьків, у Якова життя було зовсім не таке. Змушений був тікати. Ісав захотів одружитися, одружився. Якову прийшлося два рази відслужити, потім ще служити за, скажімо, за спадок у свого тестя. І дивишся, його життя, ну, зовсім не таке, як у життя його брата Ісава. Але чомусь Бог називає себе Богом Якова. І коли ми знаходимося на сьогоднішній день в таких обставинах, коли, ну, нам не зрозуміло і ми живемо просто сьогоднішнім днем, то нам здається, де благословіння? Де те, що Господь нам пообіцяв? Але життя, воно формується не днями, воно формується роками, воно формується десятиліттями. І коли ми дивимося на кінець життя, то, як правило, те, що сказав Господь, воно не змінюється, воно приходить, потрібно дочекатися. І найкращий приклад – це наш Ісус Христос, наш Господь.
який стояв перед двома імператорами, перед Іродом, перед Пілатом. І ці люди, які мали найвищу владу на той час, вони його питають, а він мовчить. І знаєте, що вони кажуть? Ти не знаєш, перед ким ти стоїш, я можу тобі життя або дати, або забрати. Вони жили тією обстановкою, яка була навколо них, вони жили одним днем. Ісус же знав набагато більше, Він дивився не на десятиліття, а на вічність вперед. І Він каже, не мав би ти наді мною ніякої влади. Чуєте? Ніякої влади, якби не дано тобі було згори. І що ми сьогодні знаємо про Пілата? Де сьогодні Пілат? Що ми знаємо про Ірода? В Дії святих апостолів написано про Ірода, коли він виходив перед народом і дуже так гучно, дуже так складно говорив, і люди дивились на нього і казали, це голос Бога. І йому, знаєте, він це прийняв, він це положив в свій карман. І ви знаєте, чим його життя закінчилось. Написано, Бог його поразив, і він був з'їдений черв'ями, і люди це бачили. Це страшна смерть. Коли люди бачили, що Бог його поразив буквально, і його черви з'їли. Про це каже Боже Слово. Тому я хотів би, щоб ми, коли знаходимося в таких періодах нашого життя, коли зовсім нам не все зрозуміло, не все складається, не все складно, не все благословенно, щоб ми розуміли, що життя формується не днями, життя формується роками, десятиліттями, іноді століттями. І Бог вірний своєму слову. Те, що Він пообіцяв, те обов'язково прийде в наше життя. Він сказав, я з вами, доки буде цей світ, я буду з вами. Він сказав, що просіть в молитві і будете отримувати. Це також його обітниця. І ми можемо просити і не отримувати. І думати, що Господь нас не чує, але ви знаєте, саме в цей момент лукавий приходить і каже, а чому це саме тобі? І ти починаєш себе ідеалізувати. Властиво нам іноді. Ми себе ідеалізуємо. Ну дійсно, чому мені? Але оте питання, яке задала та дівчина своєму батьку, а чому не мені? І він не знайшов відповіді, як я вже сказав, вона померла.
Тому я хочу потішити вас прикладами з Божого Слова про те, що коли в нашому житті немає, можливо, радужних днів, але у нас є досвід, коли ми це вже проходили, коли це вже було і це вже позаду нас є, ми бачили, що Господь серед складних випробувань, серед труднощів, серед тих моментів, коли, казалося, вже немає виходу, вихід давав. Щоб ми пам'ятали ті моменти. І в цьому періоді часу, якщо ми саме зараз знаходимося і в нашому житті не все так добре, ми пам'ятали, що прийде час, ми пожнемо, якщо ми робимо добре і не знемагаємо. Благослови нас Господь. Йому слава. Амінь.